Привіт, народ! Якщо ви це дивитеся, значить ви підписалися на мене, заплатили мені пару гривників і будете дивитися рецепти, які я готую для вас від душі. А для тих, хто має підписку з бонусом, ці всі джерки, які я готуватиму, будуть їхати до вас в кінці місяця. Ну, ви поняли, я не конкретно ці джерки буду вам відправляти, я буду окремо для вас робити класні бокси з рецептів, які готуватиму саме на цьому каналі. А сьогодні я готую крутий осінній рецепт, це буде курочка з гарбузом. І так, поїхали. Для початку нам треба підготувати м'ясо, пообрізати всі плівки, шкірки, все як завжди. І так, обрізаємо всі плівочки потрібні. Далі перевертаємо м'яско. Бачимо, тут є така велика жилка, по ній відрізаємо другу філешку, щоб залишилась тільки одна велика. От, і бачимо, що залишилась одна велика жила, яку ми зрізаємо, бо вона вам потім стане поперек горла і буде несмачно. Ось так. Ось така красива філешка в нас вийшла. Всі жилки обрізані, все салко обрізане. І далі нарізаємо слайсами по три-чотири міліметри кожний. Ось такі красиві слайси в нас виходять. Можете робити грубше, якщо любите грубше. Можете тонше, але це вийдуть геть зовсім чіпси. Я роблю ось такої товщини, і мені смакує дуже класно, моїм клієнтам подобається. Далі беремо це маленьке філе, яке ми вже обрізали. Також з нього зрізаємо оце салко тут трошки є. Не бійтесь обрізати забагато, бо чим більше ви обріжете всяких некрасивих штук, тим смачніші джерки у вас вийдуть. Ось ви бачите велику філейку, на ній є ось тут сало і жили. Ви його можете легенько обірвати рукою, що не обривається рукою, обрізаєте ножем. Ось тут по краю зазвичай велика жила, ви її зрізаєте. Ось. І в нас залишається тільки одна гарна філешка. І так ми курочку нарізали, ось такі красиві слайси в нас вийшли. Далі приступаємо до приготування маринаду. Нам знадобиться гарбуз, соєвий соус, сік лайма, мед і сухі інгредієнти, такі як сіль, часник, куркума та чилі. Всі сухі інгредієнти засипаємо в миску, всі грамовки будуть написані в описі. Далі додаємо сто грам вже заздалегідь відвареного гарбуза. Бажано, щоб він був такий більш солодкий. Так буде смачніше. п'ятдесят грам соєвого соусу, двадцять п'ять грам соку лайма та двадцять п'ять грам меду. Так, змішали всі інгредієнти, далі виделкою беремо, перемішуємо, передавлюємо гарбуз. Якщо ви робите великий об'єм маринаду, можете це все закинути в блендер, все гарно до однорідної маси перебити. Так як в мене невеликий об'єм, воно просто блендер не справиться, тому я виделочкою все Розчавлюю, і в мене гарно воно виміситься. І так, ми всі інгредієнти вже змішали, довели до однорідної маси, все гарно вимішуємо. Вимішувати я рекомендую руками, тому що ви маєте кожен шматочок відчути, що він гарно промаринований. І після того, як вимішали, залишаємо на вісім-десять годин в холодильнику, для того, щоб воно гарно промаринувалося. І потім викладаємо на решітки дегідратора. І так, м'ясо промаринувалося, далі потрібно його викласти на решітки і поставити сушитися. Ставити сушити потрібно на вісім годин на температуру п'ятдесят п'ять градусів і далі ще годинку на температурі сімдесят градусів. Але зважаючи на те, що тут є великі частинки гарбуза, мабуть, сушити вам доведеться більше, ніж вісім годин на п'ятдесят п'ять градусів. Я рекомендую поставити спочатку на вісім годин, подивитися, як воно висохло, і далі ще додати годинку, і вже протягом цієї годинки дивитися, як воно висохло. На температурі сімдесят градусів потрібно сушити для того, щоб вбити всі хвороботворні бактерії. І от ми все вже виклали, ставимо в дегідратор сушитися. І так, джерки я висушив заздалегідь, зараз спробую і опишу вам, який смак. Від гарбуза йде така цікава солодка, я б навіть сказав, карамельний такий аромат. В цілому я не дуже люблю куркуму, але в цьому поєднанні гарбуза і куркуми вийшло досить цікаво. Отакі вони вийшли красиві, мощні, солідні. Не гріх і друзям показати. І що ж, всі готують восени сінабони і п'ють з чаєм. Якщо ви справжній мужик чи справжня діваха, то готуйте джерки з гарбузом, пийте півас, бажано опілля різдвяне. І буде вам щастя.